Любов. Як тобі спалося, мій хлопчику? Чи не замерз, дорогенький? Бо мені кості так ломило цієї ночі, ох-хо-хо-хо-хо-хо, нічого не вдієш. Зима ж почалася. Затріщать ще міцніші морози, хурделиці завіють, ми маємо бути до цього готові. Я постелю тепліше, ну жодної шпаринки не залишу, ну подбаю, щоб ніде не дуло. Якось перезимуємо, дасть Бог, і тепла дочекаємо. Навіть я маю на це надію, а що вже про тебе казати? Зараз дам тобі їсти, мій хлопчику, буде смачненьке, тепленьке. Я знаю, що ти любиш. Тож постараюся не розчарувати тебе, а потім і сам перекушу, мені куди поспішати. Апетит в тебе вже не той. А тобі ще треба багато сили мати, мусиш добре їсти. Ой, як гарно потягуєшся. Це ніби ранкова зарядка. Я розумію, працює одна група м'язів, інша. О, дуже правильно хвалю. Хочеш побігати, мій хлопчику? Добре, добре, добре. Але я не проти, але біля хати прошу тебе. За паркан жодного кроку, щоб я зайвий раз не хвилювався. І старий Петро відчепив ланцюжка від нашийника молодого пса Рекса.
Так бувало не раз, і так буде, я знаю, напевне. Ти від щастя засвітишся потім, сльоза забринить. Моя сонячна жінко, царівна моя королево, наче вічність надійна, бентежна, як трепетна мить. Не соромся сльози, не соромся, кохана любові, та сльоза, як пароль, мов роса, що зі серця сплива. Рятувальне неначе у морі життєвому коло, символічна перлина душі і ознака жива. Поцілунком сльозинку твою я зіп'ю обережно. Ти подивишся віддано в очі, як було не раз. Прошепочем кохаю, кохаю тебе я безмежно, хай так буде і завтра, і буде, нехай повсякчас. Не соромся сльози, не соромся, кохана, любові, та сльоза, як пароль, мов роса, що зі серця сплива. Рятувальне неначе у морі життєвому коло, символічна перлина душі і ознака жива. Не соромся сльози, не соромся, кохана, любові, та сльоза, як пароль, мов роса, що зі серця сплива. Рятувальне неначе у морі життєвому коло, символічна перлина душі і ознака жива. Не соромся сльози, не соромся, кохана, любові, та сльоза, як пароль, мов роса, що зі серця сплива. Рятувальне неначе у морі життєвому коло, символічна перлина душі і
Представити вашій увазі.
Реквієм за розстріляним відродженням. Вдивляюся в Курбаса очі, що бачив востаннє пан Лесь? Свого Березоля пророцтво, а потім душа до небес. Остання світлина зерова, античність зорить з-поза скельць, та злизує все біле море. Який ж нерівний з ним герць? У гордому брови розкриє, звичайно, то Плужник Євген. Лишилося вірші пагілля, назавжди за морем поет. У кепоці вусів трикутник, такий на світлині Куліш. Не зміг комуністів отрути уникнути ще й між куліс. Ірчана задумливий погляд, він Прагу й Канаду згадав, зрадливий до Харкова поклик, та пізно, вже зблиснув наган. Оскільки то доль убієнних лежить у землиці сирій, від наших Карпат аж за Лену, і дзвін не стиха соловків.
Дивимось за журавлями, в небо злітають слова. Ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінко моя, ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінка моя. Зустрічі наші прощання, доля весела й сумна, ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінка моя, ваша пресвітлосте дамо, сонячна жінка моя. Радость Більш ніж печалі наші говорять серця. Ваша пресвітлость, дамо. І ви допоможіть мені, сонячна жінка моя. І ще раз. Ваша пресвітлость, дамо, сонячна жінка моя. І ще є один дуже-дуже гарний куплет. Хоч відлечу журавлями, вкотре повторить душа. Дамо, сонячна жінка моя. І ще раз. Ваша пресвітлосте, дамо, сонячна жінка моя. Богдане, Богдане, підніміться. Я собі думаю, пане Богдане, що ви писали конкретній людині, так вийшло, що ви всім жінкам тепер. Це для всіх жінок буде стосуватися.